Добрий день.
Добрий день.
Ну що, починаємо вибирати мені гардероб?
Так, я знаю, що ти любиш.
І що таке я люблю?
Ти любиш білі плаття і яскравий одяг. О, моя мама просто любить червоний колір.
Так, дивись, який аксесуар знайшла. Я думаю, буде пасувати. Що, міряємо?
Так.
А це мій розмір? Мій, молодець. Чекай.
Якщо чесно, я не дуже люблю шопінг, але з мамою це весело. Клас! А зараз ми мамі виберемо джинси та футболку. Адже нас чекає подорож у Римі. Дивіться, що я обрав.
Дякую тобі. Я сьогодні провела супер день, тому що для кожної мами найголовніше в житті – це її діти і те, як вона виглядає. Тому що якщо щаслива мама, щаслива родина, а ми, жінки, щасливі тоді, коли ми гарно виглядаємо. А в одязі від Ketino ти себе відчуваєш справжньою жінкою. Тобі спокійно, ти впевнена за свій образ, тобі зручно, тобі комфортно. І я думаю, що наші римські канікули будуть класні, і ви отримаєте на Фейсбуці багато гарних фоток. Флоренція, Рим, Верона, Венеція і багато цікавих міст чекають на нас з тобою.
Ми з матусею на шопінг витрачаємо дуже багато часу. І сьогодні ми завітали до улюбленого магазину за чимось стильним та гарненьким. О, а тут уже нова колекція. Роботи у мене буде дуже багато, адже я мушу переглянути усе. Мама, ти відпочивай, а я підшукаю щось класне для тебе. На ці джинси. Думаю, вони будуть гарно дивитись на мої худенькі матусі. Але одних джинсів буде замало, потрібно ще щось підібрати. Можна трішки поекспериментувати з кольорами. Також я хотіла підібрати для своєї матусі якусь сукню, адже вона дуже любить підбори. Такий жіночий образ їй буде дуже пасувати. Як я вам уже розповідала, моя матуся любить стиль бізнес кежуал. Це водночас зручний, але й класичний одяг.
Не так давно закінчився український тиждень моди. Вітчизняні дизайнери підтримали світові тренди і представили нове бачення весняних образів. У колекціях «Весна-літо дві тисячі сімнадцять» домінують жіночність та ніжність у вбранні, а хітами цього літа стали квіткові мотиви. Ну що ж, ходімо, ми ж з тобою завжди на стилі! Моїй матусі пасують усі кольори та відтінки. Вона у мене блондинка з красивими очима. І що б вона не приміряла, все виглядає просто неперевершено. Перший образ я хочу обрати літній та сонячний.
І не потрібно забувати про аксесуари, адже вони завжди додають шарму та яскравості. А бути яскравою – це точно про мою красуню матусю. Перший образ я підготувала жіночий та літній, а зараз хочу трішки експериментів. Я хочу побачити тебе у новому образі. Ну що ж, ходи показуй.
Моя матуся найкраща, вона красива і струнка. Ми з нею витрачаємо дуже багато часу на шопінг. І сьогодні ми завітали до нашого улюбленого магазину за новинками, тому давайте підберемо щось красиве. А зараз я розповім вам про її стиль, і це бізнес кежуал. Це елегантний та повсякденний діловий одяг з нотками комфортності і легкості. Вона завжди виглядає чудово та стильно. І давайте подивимось її перший образ. Тут стільки красивих і стильних речей, що я не знаю, що їй вибрати. Але я хочу щось обрати для прогулянок у парку, адже ми обожнюємо прогулюватись на свіжому повітрі. І ще кілька аксесуарів, і все. Образ просто неймовірний. Ти у мене така красуня.
Шопінг з дітьми – це завжди чудова пригода. Я мама двох синів і своїх хлопців завжди беру на шопінг з собою, тому що молоде покоління завжди зможе порадити те, що модне, і те, що дійсно в тренді. Хоча вони хлопці, але з мамою вони йдуть на шопінг завжди з великим задоволенням. З моїми синами ми справжні друзі. Тому запрошуємо на шопінг в наших магазинах разом з дітьми. В наших магазинах надзвичайно великий асортимент одягу, і ми допоможемо вам створити лук на будь-який смак. В нас ви знайдете не тільки джинси, але й плаття, комбінезони та верхній одяг. Цієї осені ми підготували для вас велику колекцію пальт, курток та пуховиків. Різні наповнювачі, різні довжини та різні стилі. Цього сезону гарантовано в наших магазинах ви побачите найбільшу колекцію у Львові. Запрошуємо вас!